Привіт, мої котики! Ось і підходить до кінця 2023. Я хотів би з вами підсумувати цей рік, можливо, поділитись планами на наступний. Та й з чого ж почати? Дякую вам! Ви найкраща мотивація робити контент. Саме ваші теплі коментарі, вподобання просувають цей канал і змушують кожного разу думати, як перевершити самого себе. Тож не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Це був непростий рік для нас, як для українців. Відключення світла, Каховська ГЕС, удар по Кремлю, невідомі добрі морські дрони, недозаколоти і продовжувати можна довго. Звісно ж, канал не про це, але тепер це частина нашої реальності. А в реальності віртуальній Siege розвивається. Додавання і ребаланс оперативників, нові мапи, режими гри, покращення життя для новачків. Дійсно хороші оновлення, які зацікавлюють гравців і виводять гру в топи онлайну та продажів. Що стосується розвитку нашого ком'юніті, то з'являються нові креатори по Сіджу або стають більш відомими старі. Мій канал підріс з 10 до 400 підписників, і я не раз це казав і скажу, напевно, ще один. Людей, що грають в Siege, багато, навіть серед українців, тим паче серед українців. Просто не було лідерів думок, не було тих, хто об'єднував навколо себе. Колись канал з 10 переглядами будуть збирати тисячі. Головне працювати і робити це з задоволенням. Немало для розвитку зробили і хлопці з проекту «Облога». Тож різдвяний турнір, який, правда, не був ідеальним, але він був першим за довгий час після того, як щось подібне робило наше Міністерство спорту. Попереду буде ще багато турнірів, у нашого ком'юніті є майбутнє. Я так само буду докладати зусиль, щоб наш регіон квітнув і був найпривабливішим для того, щоб провести тут наступний мажор по Сіджу. Жарти жартами, але все можливо. Я хочу нагадати, що можливо саме завдяки нашим воїнам, нашим захисникам. Тому, починаючи від зараз, хочу започаткувати нову традицію для свого каналу, а саме донатити в кінці кожного відео. Звісно ж, це треба обов'язково робити і за кадром, але це як додаткова мотивація для вас теж задонатити, або ж вимагати швидше нового відео від мене. Вітаю вас з минулим Різдвом, вітаю з прийдешнім Новим роком, щиро дякую за перегляд і зустрінемося на стрімах. Чао!